Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Імовірно, його підбили під час атаки морськими дронами на військові об'єкти у Криму. У тимчасово окупованому Севастополі затонув сторожовий корабель «ТАРАНТУЛ» росіян. Про це повідомляє військовий партизанський рух на тимчасово окупованих територіях України АТЕШ. Агенти АТЕШ під час розвідки суден у Севастополі виявили потоплений прикордонний сторожовий корабель проєкту 205П «ТАРАНТУЛ». Дислокується він на пристані бухти Графська за координатами 44.615 763 33.587 110. Йдеться у повідомленні. Партизани припускають, що ймовірно його підбили під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів кілька тижнів тому. На їхню думку, окупаційна армія втратила ще одну важливу одиницю озброєння в Чорному морі. І з чим ми всіх і вітаємо. Поступово ми виженемо окупаційну армію з українських територій та відновимо справедливість, запевнили партизани. Корабель «ТАРАНТУЛ» – це тип радянських патрульних катерів. Проєкт розроблений в середині 1960-х років на базі ракетних катерів проєкту 205 впродовж 1967-1989 років у Ленінграді та Владивостоку було побудовано 137 одиниць. Основні характеристики: довжина 39 і 94 метрів, водотонажність 238 тонн, швидкість 35,6 вузлів, екіпаж 30 чоловік, автономність 10 діб. Без Севастополя російські окупанти не зможуть утримувати Чорноморський флот, оскільки захоплене місто є технологічним хабом. Завданням сил оборони є унеможливлення використання росіянами морських баз. Таку заяву зробив командувач військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, пише «Українська правда». Він наголосив, що Севастополь – це головна база, яка повністю задовольняє утримання флоту. Ремонтну базу – це декілька ремонтних заводів, а ще ж аеродроми і той же Бельбек і Кача. За словами Неїжпапи, у тому ж Новоросійську немає ні аеродромів, ні великих ремонтних заводів, ні таких місць зберігання озброєння тощо. Це за великим рахунком одна з причин, чому вони в Криму опинилися у 2014 році. Тому що без Севастополя тримати Чорноморський флот в Чорному морі вони б не змогли, сказав військовий. Командувач ВМС також уточнив, що Севастополь – це база, яка будувалась сторіччями. Там розосереджені боєприпаси, запаси пального, які заховані в горах, їх не так легко вразити. За словами Неїжпапи, там же розміщені ракети «Калібр», адже є в наявності закриті системи зберігання. Також, за словами Неїжпапи, у Севастополі центр медичного забезпечення, великий шпиталь та побудовані всі освітні заклади. Тобто Севастополь – це такий стратегічний хаб, наголосив Неїжпапа. Командувач також відповів на питання, наскільки реально зробити так, щоб Росія не могла використовувати севастопольські морські бази. Це робота, яку треба зробити, є задача президента, головнокомандувача Збройних сил, і ми будемо працювати. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення РФ у лютому 2022-го країна-агресорка втратила чимало кораблів. Перша велика перемога була 13 квітня 2022-го, коли було потоплено флагман Чорноморського флоту РФ ракетний крейсер «Москва». Внаслідок ракетного удару він затонув приблизно за 128 кілометрів від Одеси.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.